На фронті він отримав позивний «Фін». Весною дві тисячі двадцять другого року Володимир Кріслатий приїхав із Фінляндії, аби стати на захист України. У складі десятої гірсько-штурмової бригади боронив Донеччину. Зараз служить в одному із Т Ц К і С П в Івано-Франківській області. Свою історію воїн розповів Тетяні Дадак.
Мій дідо колись був бандерівцем і перебував так довший час до сорок дев'ятого року, чинив опір радянській владі. Ну і коли розпочалася ця от напасть, <clears throat> мені так щось всередині там мене дуже сильно мордувало, і я вирішив, що моє місце тут, а не там за кордоном.
Так, про свою мотивацію повернутися із Фінляндії до України говорить Володимир Кріслатий. Потрапив чоловік у десяту гірсько-штурмову бригаду, а далі окопи на Донеччині.
Дуже важливо, коли людина, потрапляючи на ноль, не опиняється відразу в самому пеклі, а так потрошки, по чуть-чуть, хоча б кілька кроків робить до того, щоб адаптуватися до того, що відбувається, і зрозуміти, як себе вести, як боротися з тим, що до тебе прилітає і хто приходить з поганими намірами. Як показала практика, на війні у піхотинця, у того, хто в окопі, важливий автомат і лопата – це п'ятдесят на п'ятдесят.
Володимир був старшим на позиціях. Серед його обов'язків згуртування побратимів та відпрацювання дій при будь-яких екстремальних ситуаціях.
Визначення секторів стрільби, ведення вогню, очікування противника, звідки можна може прилетіти, як себе вести, організація пунктів спостереження, розподілення, розташування боєприпасів, харчів, обладнання там додаткового. Там на початку війни то взагалі було гонорово, що ми собі на передовій користувалися генераторами, вони там гуділи, як навіжені, і треба було їх замаскувати так, щоб противник не бачив їх.
Військовий пригадує, у дві тисячі двадцять другому росіяни мали значну перевагу в артилерії і танках.
Мали таку звичку виїжджати парами, і один виходив на позицію, відстрілював там повне своє Б К, заховувався, і через кілька хвилин починався інший обстріл іншого. Дуже важко було з танками. <clears throat> А самі піхотинці, вони намагалися кілька разів нас штурмувати, але в той період ми в основному мали справу, от на, на, там де два місяці ми були, <clears throat> мали справу з Д Н Р, Л Н Р, і вони, ну, ну, вони слабкі були в цьому плані.
Коли у бій вступили вагнерівці, ситуація на фронті змінилася.
Була вже зима і суха трава, вони не вели вогонь з відстані, так як от звичайні піхотинці, там от піднялися, побігли і почали стріляти. Ні. Вони підкрадалися дуже близько, так, щоб ми їх не помічали, користуючись там місцевістю, травою, лісом, як де вийшло.
І вже на відстані там двадцяти-п'ятдесяти метрів від нас, залежить від того, як їм вдавалося підійти непоміченим. Вони вже тоді всі піднімались, кидались вперед в окопи до нас, відкривали шалений вогонь без зупину. І зреагувати відразу, нічого не підозрюючи, хлопцям було досить важко.
На передовій Володимир отримав поранення та кілька контузій, тож його визнали обмежено придатним. Ще рік чоловік прослужив у Прикарпатському зенітно-кулеметному батальйоні, а нещодавно перевівся у територіальний центр комплектування.
Люди не хочуть, не мають бажання захистити себе, свою родину. Знаючи, що відбувається під час окупації, вважаю, зважаючи на те, що ми тут в Західній Україні абсолютні вороги для них. Чим далі, тим більше вони звіріють. І зараз ховатися і чекати на те, що ми, це мене мимо мене пройде якось, що я буду осторонь, ну, це трохи неправильно, мені здається.
Зараз Володимиру п'ятдесят чотири роки. Каже, буде служити, поки війна не закінчиться перемогою для України.